Кілія. Доброго ранку.
Доброго.
Що, нема тієї капусти?
Сьогодні немає, сьогодні пекіночка є, і така краса є.
В яку ціну?
30 така.
А ця цвітна?
Ця 20.
А пекінка?
20.
20 гривень.
Була, вчора була, позавчора була. Може, вівторок уже буде.
Перчик. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго. Що тут у вас новенького? А картопелька в яку ціну?
20 гривен. Это уже последние остатки.
Гранат. А, гранат по 50 гривень кілограм.
По 50 гривен килограмм. Да.
Гарбуз 25.
25.
Калина.
25 гривен пучок.
А цей пучочок 25 гривень.
Да. Да, можно 20 даже, уступаем. Кто как просит.
Картопелька яка гарна. В яку ціну ця?
20.
20 гривень. Який це сорт? Не знаєте?
Это славянка.
А, славянка. Угу. Гарно. А петрушка?
15.
А чесник? 100. 100 гривень чесничок. Гарного дня. А капуста чия нема?
Сейчас она прийде. Я дошла.
Перчик який гарний. Яку ціну оцей перчик?
Такий перчик 55 гривень.
55 гривень. Дивіться, м'ясистий, дивлюсь.
Так, 45.
Такий м'ясистий перчик.
А ось який теж, дивіться.
А оцей? А цей яку?
70 гривень.
70 гривень. От капуста яка гарна.
Здравствуйте, здравствуйте.
Доброго ранку. Яку ціну ваша капуста?
10 гривень.
По 10 гривень?
По 10 гривень. Білокачаночка.
А
Огірочок 80, кабак 25, петрушечка 15.
картопля оця?
Картопля 10 і 20, біла роса.
Білороса 20.
Да.
Да, ну капуста така гарненька, да.
Да, гарненька, гарненька білокачаночка.
Це ж і на голубці можна.
Да, отак от на голубці, а там покришить.
Ну, да, да.
Ну, можна і так кришить.
Наскільки вона заважила, ця капуста?
34 гривні.
А скільки там кілограм?
3400.
А, 3400, на 34 гривні.
300, да, по 10 гривень.
По 10 гривень капусточка. Подивимося, що зараз у Іри тут. Доброго ранку, доброго ранку вам всім.
Що, Іринчик, що у тебе тут новенько? От скажи, по чому ананас?
Кумкват привезли.
Щас.
Ананас 250 гривень штучка.
200.
Гарний. Він важить, ну, він на штуку, а він великий. 2200. Це лінія.
Ні-ні. Возьми баночку.
Дуже вкусне.
От так.
Тут є цвітна капуста, кабачок, морковка, огурчики, помідорчик, перчик.
Перчик. І скільки оця баночка?
Оця баночка 280 гривень.
А скільки там кіло написано?
Тут кіло 800 чистого весу.
Угу.
Так.
Що ще? Ой, гранат які гарні.
Гранат красивий, красний, внутрі, солодкий. Це вже ще зайшла Турція, він ідеальний, цей гранатик.
Це турецький чи в яку ціну?
140 гривень кілограм. Дуже гарний, чесно. У нас є мандаринка солодка.
Мандарин. 85.
Турція 85, Южна Африка 140, Турція 75.
І оцей
Він дуже солодкий.
75.
Ви не дивіться на його вид, він дуже гарно чиститься, дуже відходить кісточка.
Давай пробуємо. Я ж експерт.
Пробуємо.
Я правду скажу.
Коне, коне.
Якщо кислий, я сразу правду скажу.
Сто процентів. О, у мене є груша дуже добра.
Ой, ти знаєш, чересчур солодка. Я люблю, наоборот, з кислинкою.
Ні, це солодкий, да.
Солодка, солодка.
І 75 гривень. У мене є груша, яка коштує 70 гривень.
Да. 70 гривень груша.
Дуже вкусна. На вид вона не... Це Україна, вона дуже вкусна грушка. У нас є фейхоа.
І в яку ціну?
250 кілограм. У нас є манго.
250. Манго показую.
Манго є у нас.
Ну, манго пробувати не будемо.
Ні.
<laughs>
<laughs> Воно 350 гривень штучка, але воно дуже добре. Це Єгипет. І є манго Южна Африка. 130 гривень штучка. Ну, тут на любителя, конечно.
І ще й виноград у тебе є 50.
Виноград Молдова 50, 110.
І це 110.
Що вам ще було?
Обліпіха 220, чуть-чуть подешевшала.
Обліпіха 200.
Да?
Да.
Подешевшала, 220.
Да.
А хурма ота?
Хурма, як оця, 70 гривень, 70.
Да. 70 гривень.
Так.
Горішки оці ще покажи нам. Оці горішки, да.
Горішки 220 гривень коробочка. Тут асорті.
Угу, 220.
А, у нас ще є манго вкусне теж.
Як?
120 гривень, тут 250 грам. І ще можна сушку.
Так що
Часто нас спрашивають сушку. У нас дуже гарна сушка.
сушку давай прямо пройду. Ну, я твою сушку брала, дуже смачна.
Вона дуже хороша сушка.
Рекомендую це точно, це не реклама.
Це не реклама, це просто ціни.
Дуже. В яку ціну?
85 гривень кілограм.
Мене чоловік дуже любить узвар, тому я беру дуже часто.
Вона дуже вкусна, да. Це у нас нут.
Ну, яку ціну?
Кнут 120 кілограм цього року.
120.
Наш чорнослив дуже вкусний.
Чорнослив.
250 Молдова. Дуже вкусний.
І цей ізюм, а цей чорний.
Це ізюм 220. Обично беруть його в сердечники.
220.
Він дуже полезний і вкусний. Попробуй його.
Давай попробую.
То попробуй, він дуже вкусний.
Я с ним все пробую.
Пробуємо, пробуємо. Він дуже вкусний. Він сам по собі має другий.
Ну, а мені кажется, весь ізюм одинаковий.
Ні.
А, ну да, щось таке.
Диви, отакі ще горішки в нас є.
О, це таке.
Вони сольоні. Без ізюма, вони сольоні. 160 гривень, отак пачечка. Вкусні теж. А, Галина, отаке ще появилось у нас опять. Привезли.
Ну да, ми ж да, пробували, і пробували навіть.
Ми вже його бачили, пробували, можемо розрізати.
Це як я називала маленькі ківі, воно по-другому називається.
А воно називається як? От, читайте.
Енергії.
Нергі. Ну, вони як ківі, дуже полезні, багато в них.
Да, я читала про них теж.
Так.
А покажи оцю ще малинку. О.
Малинка теж на чай беруть.
Угу.
На чай.
Скільки оця баночка?
Оця баночка 130 гривень.
Доброго ранку.
Добрый.
І що, обліпиха в яку ціну?
220.
220, подешевіла, да.
Подешевело.
Так, оця грушка твоя.
Грушка 60.
60 гривень.
Тут у меня еще не до.
А яйця домашні в яку?
60.
60.
А ну давай, взвесь. Эту цветную. Ой, баба захотела уже цветную.
25 гривен.
От на 25 гривень оцей, да,
Захотела.
Да.
цвітна?
А кидай ее сюда.
Капусточка.
У нас есть очень красивый помидор. Прям лучше, чем летом.
Іду до помідор.
Прям.
А оці черіки?
Черик 150.
150. І помідорка. Дивіться, який у Олі асортимент помідори. І по 45, і по 25, по 35, 65, 25 зелененькі.
Я дуже.
Оля, скажи ще яблука в яку ціну твої?
Яблоко 38 гривен.
38 гривень яблучка. Всі? Чи є якісь?
И Фуджи дороже.
Ага.
Фуджи яблоко 45.
Фуджі це ото, да?
Да, вот это Фуджи.
А цибуля по 15, дивлюсь, по 15 цибулька.
Галочка, появились орешки подарочные.
А ну показуй, давай. Надо їх показати, тому що вони дуже гарно в цих мішочках.
Они спрашивали.
Да. О, скільки оце коштує?
150.
150 гривень.
Приходите.
Да. Дякую, Олечка.
Спасибо.
Доброго ранку, дівчата. Що тут у вас новенького? Капусточка в яку ціну?
Квашена 100,
Да. А баклажани ці квашені?
баклажанчик 140, 120, 140,
Огірочки? А зелені оці помідорчики? Теж 140. Капусточка пекінка по 20. А, кружалка 140, картопелька 20, бурячок і морква по 25, брокколі 50.
140, 20, 25, брокколі 50,
Ну і наша шикарна зелень.
ну і зелень, да, 120.
Да, 15, 20, тут можна поторгуватися.
Да, да.
Да? Цибулька теж 15.
15, конечно.
Все, гарного дня.
І вам дякую. Здравствуйте. Здрасте.